1 вересня Дунаєвеччина відсвяткувала День знань. Цього дня за парти сіло ще одне покоління юних українців. До учнів школи номер 4 на свято прибули дунаєвецький міський голова Веліна Заєць та начальник управління освіти громади Володимир Колісник. Урочистості розпочалися із виходу тих, для кого це свято вперше у житті, першокласників. А далі державний гімн та хвилина мовчання в пам'ять про загиблих героїв. Продовжили вітання директор школи та гості.
Дорогі учні, шановні батьки, шановні наші почесні гості, дозвольте в цей день привітати вас із основним святом для всіх школярів – Днем знань, Днем 1 вересня. Дорогі першокласники, в добру путь вам! І я впевнений, що ви будете з гордістю носити звання учня 4-ї школи. Не можу не згадати і, якщо хочете, навіть низько вклонитися і нашим спонсорам, нашим меценатам, нашому народному депутату Олександру Володимировичу Герезі, який дійсно правильно, що почали аплодувати, який зробив на цей навчальний рік для нашої школи чудовий подарунок. Адже сьогодні учні школи матимуть змогу харчуватися тими продуктами, які були приготовлені на кухні, як казала одна почесна людина, яка приїжджала в нашу школу, на кухні дійсно європейського рівня.
Я передаю щирі вітання від членів виконавчого комітету, від депутатського корпусу. Адже ми впевнені і ми знаємо, що освіта – це найважливіша складова в життєдіяльності нашої громади, громади Дунаєвецької міської об'єднаної, в яку на сьогодні входить 51 населений пункт і в якій проживає майже 40 тисяч жителів. Ми працювали і будемо працювати на розвиток наших дітей, адже діти – це наше майбутнє. Дорогі діти, я хочу побажати вам міцного здоров'я. Я хочу побажати, щоб ви в своєму житті завжди брали високі цілі і досягали їх. Здобувайте нові горизонти, щоб знати, вміти жити. Шановні учителі, вам я бажаю успішних учнів. Нехай ті зерна науки, які ви сієте, проростуть щедрими врожаями мудрості та натхнення. Шановні батьки, вам міцного здоров'я, родинного достатку та гордості за ваших дітей. Нам усім я бажаю перемоги, миру та в добру путь, шановні!
Ну і, звичайно, на свята приходять з подарунками. Ми спільно з депутатським корпусом сьогодні даруємо нашим першим класам ноутбуки, екрани та проектори для того, щоб наші діти розпочинали з новацій.
На радість педагогів та першачків керівник міста вручила подарунки – ноутбуки, проектори та екрани вчителям, а кожному учню – шкільне приладдя від народного депутата України Олександра Гереги. Далі було традиційне слово від учорашніх малюків і напутнє від одинадцятикласників. Як і годиться на святі, тут були вручення нагород та грамот і пісні у виконанні старшокласниць та Поліани Рижак. І нарешті найурочистіша мить свята – малиновий дзвоник сповістив, що новий навчальний рік розпочався. Представники міської ради відвідали усі школи громади та вручили 18 проекторів і екранів та 27 ноутбуків, а ще 3 принтери. Але особливий подарунок – Зеленчанській загальноосвітній школі – це новий автобус. На урочистій лінійці голова міської ради вручила ключі від нього директору школи Вірі Синюк. Покладанням квітів до пам'ятників меморіалу слави відзначили у Дунаївцях 2 вересня. Цього дня, 71 рік тому, підписанням акту капітуляції між військовими союзниками з одного боку і урядом Японії з іншого офіційно закінчилася Друга світова війна. Квіти також лягли до підніжжя пам'ятника воїнам-афганцям та пам'ятного знаку Небесній Сотні. Доброю традицією стало у Дунаївцях святкування Дня підприємця. Цього року зал засідань районної ради зібрав кілька десятків тих, чий внесок у формування бюджету є досить суттєвим. З вітальним словом до бізнесменів звернулися керівники району та голова міської ради Веліна Заєць. Далі були й музичні вітання від вихованців дитячої школи мистецтв та працівників культури. Райдержадміністрація, районна та міська ради відзначили кращих бізнесменів, прийшли привітати підприємців і керівники суміжних установ Державної фіскальної служби, Центру зайнятості та Пенсійного фонду. Їх керівники привітали зі святом і вручили подарунки. Завершила урочистості запальна пісня у виконанні працівників міського культурно-мистецького просвітницького центру. Наприкінці минулого тижня у село Лисець навідалася численна делегація з району. Тут провели громадські слухання з питання перейменування вулиці Володимира Затонського, демонтажу пам'ятника та перейменування школи. Однак селяни наполягають – усе це частина історії, тож чіпати нічого не варто. А от директор музею Наталія Барахтенко запропонувала бюст Затонського демонтувати і передати на зберігання в Дунаєвецький районний історико-краєзнавчий музей. Але дану пропозицію селяни не підтримали. Після цього надійшла інша – зняти пам'ятник із балансу Дунаєвецької міської ради та залишити його на обслуговування громаді Лисця. А заступник міського голови Надія Слюсарчик запропонувала вулицю Затонського перейменувати згідно закону. Цю пропозицію підтримали та проголосували за перейменування вулиці у Центральну. А от питання про нову назву місцевої школи займаються у відділі освіти, тож селянам необхідно оформити відповідне подання.
Так сталося історично, що невеличке село Притулівка розділяє річка Ушиця, тож проблема з переправою виникає регулярно. З утворенням громади ця турбота лягла на їхні плечі. За рішення цієї проблеми взялися першочергово. Завдяки коштам із міського бюджету та спонсорській допомозі фермерського господарства «Подільська марка» і силами комунального підприємства «Благоустрій Дунаєвеччини» було споруджено перехід. Його урочисте відкриття відбулося минулими вихідними. У заході взяли участь міський голова Веліна Заєць, її заступники, новообраний староста Василь Глупак, депутат міської ради Людмила Красовська та громада села.
Я рада сьогодні бути у вас. Я рада сьогодні, що ви з нами. І закликаю вас, включайтеся, пропонуйте нам. Ми будемо чути вас, будемо йти вам на зустріч. І спільно у нас все вийде. І наша об'єднана громада буде найкращою. Ми будемо все для цього робити. Я впевнена, у нас є ресурс, у нас є резерви, ми вже створили таку дорожню карту і працюємо. З святом вас, успіхів вам, всього самого вам найкращого.
Символічну стрічку перерізали міський голова Веліна Заєць, депутат міської ради Людмила Красовська та активіст Василь Гандзюк. Вони першими перевірили міцність конструкції. Після прогулянки Василь Гандзюк закликав виконати гімн держави. А далі були хліб, сіль та задушевна пісня про Притулівку у виконанні місцевих аматорів. На завершення новобудову освятив священник тамтешньої церкви. Напередодні Дня знань до невеличкої квартирки у Дунаївцях завітали керівники міста та району. Так вони засвідчили шану та повагу Веліні Сушинській, матері воїна-афганця Олега Сушинського, який зник безвісти на початку 80-х. У цей день мати воїна святкувала день народження. Міський голова Веліна Заєць та представник громадської приймальні народного депутата України Олександра Гереги Тетяна Ільєва, заступник голови райдержадміністрації Андрій Рудик та голова воїнів-афганців Сергій Гуцул тепло привітали іменинницю та вручили подарунки, а ще пораділи її оптимізму.
Вже за 80, 70 це межа.
Де? Хто казав?
Я вам кажу. А вже далі то дар Божий.